Вітаю вас, шановні глядачі, гарні краєвиди, але ми звертаємо до санаторія «Кришталеве джерело». Хочемо подивитися, яка там територія, що там є. Ну що ж, місце дуже мальовниче. Ну, до речі, відразу скажу, що тут є медичний центр та басейн, який можуть відвідувати не лише ті, хто відпочиває в санаторію, але можна прийти, звісно, заплативши гроші, скористуватися басейном або медичним центром. І ось ми вже на території. Ну що, перше враження дуже гарне. Охайно тут. Видно, що все відремонтовано. Ми тут ранньою весною, кінець березня, але все одно тут дуже зелено. Ліворуч майданчик для бадмінтону, баскетбольний щит, ворота для футбола. Я дивлюсь по сторонам і бачу, як тут гарно зроблений цей парк. Деякі дерева ще не пустили листя. Ну, я собі навіть не можу представити, як тут гарно весною, коли все квітне. Бачу, що бузок вже випускає квіти, ще трохи часу і буде цвісти. Оце дуже цікавий, два дерева, називаються катальпа. У них дуже такі пахучі квіти великі, нагадують квіти каштана, але намного більше. Ліворуч басейн відкритий. Ну, він буде працювати з першого травня. Ну, а всередині є ще й закритий басейн. Фонтан з місточком, і я дивлюсь, який гарний корпус. Тут теж дуже так гарно зроблено. Зовнішній вигляд теж дуже гарний. І поруч гори. Між санаторієм і горами протікає річка. Я про неї розповім трохи пізніше, підійду до неї.
Ось фонтан. На жаль, він не працює, бо ще рано. А в літню спеку буде дуже приємно пройтись цим місточком. Я бачу, що будуть ще інші струмені фонтану, крім цих двох великих шарів. Вони закриті зараз. Ну, я не спеціаліст, але мені кажеться, що зроблено це в англійському стилі. Якщо я не правий, то поправте мене. Я навіть не знаю, якою стежкою йти. Чи тією центральною, чи тут з краю пройтися. Ви бачите, яка велика ялина біля корпусу. Ще залишилися новорічні прикраси. Ось ще інший вхід. Якраз туди можна пройти до річки. Я зараз підходити не буду туди, трохи пізніше, бо спочатку хочу пройтись по цій території. Такий живий паркан з дерев. До речі, відчувається, що дуже свіже повітря. Я бачу такі місця збоку, це, мабуть, поставлять тут лавочки. Ну, звісно, що краще на зиму їх ховати, щоб вони не портились від снігу та від вологи. Да, деякі дерева ще без листя, без нічого. Та все одно нас погода дуже побалувала. Бачите, яке сонечко. Ну да, прогулятись тут дуже гарно. До речі, скажу, що тут є два типи води. Лужанська три та Лужанська дванадцять. Ці скважини подаються сюди до санаторія. Я там бачив, що магнолії готуються цвісти. Ну, на Закарпатті тепліше. І дуже красиво, коли цвітуть сакури та магнолії. Ну, а трохи пізніше ще почне бузок цвісти. Тоді буде зовсім цікаво. Є місце, де можна приготувати шашлики.
Ну, як бачите, територія не дуже вже така велика, але дуже охайна. Так, оце я підійшов до магнолії, щоб побачили, що ще, мабуть, тиждень, і все тут буде по-іншому. Є і дитячий майданчик. Ну, я думаю, чому його тут зробили подалі від вікон, щоб шум не заважав відпочивати іншим. Тут відчувається тільки шум від ріки, це такий приємний шум. Та також співають пташки. Альтанки для відпочинку. Якщо така вхожена територія, то можете бути впевнені, що всередині теж все на вищому уровні. Будівля була відреставрована, зроблений гарний ремонт. Так що приїжджайте, не пожалкуєте. А я хочу підійти до річки, бо в цей сезон вони дуже повноводні, влітку вже не так. Ще дивлюсь, які тут є прикраси. Ось я вийшов за паркан і стежка веде до інших воріт. Тут місточок є, можна перейти на інший берег. Хто любить екстрім, тут може піднятися у гори, а я хочу подивитися на річку. Я ще прийду туди далі до воріт. Там є лавочки, де можна посидіти і подивитися на річку і відпочити там. Але я вже, мабуть, не буду нічого говорити. Послухаємо шум річки. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами. Бо я вже на берегу річки, навмисне не заглушаю шум її, не знаю, як мене чути. Отож, до нових зустрічей!